На безгрошів'я. Знімаю всі замки з порчених робот. Всі зле лихе, всі шабаши, всі крадники, всі закольцовки снимаю, анулюю. Вот так.
Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні хочу показати вам відливку воском знову. Це, я вважаю, найкращий метод очищення на сьогоднішній момент. Від негативу, від порч, від зглазів, від крадників, закальцовок, від перекладів, від будь-якого негативу, від хвороб.
Приворот. Ось він, з закольцовкою. Приворот з закольцовкою. Це низ відливки, це верх відливки. Це жіноча сторона, це чоловіча сторона. Тобто ставила приворот жінка. Жінці ставила жінка приворот. Ем, ось, щоб ця людина, якого ми відливаємо, щоб вона е, добре ставилась до якоїсь жінки. Робила все їй, так, як вона хоче, як підчинялась собі. Але приворот по сексуальній чакрі, по першій чакрі йде. Подавляли волю. Кто-то кого-то должен любить. Слухаться. Робить так, як та хоче.
Запрошую до себе на відливки. Життя після такої чистки значно стає кращим, вирішуються проблеми, в кожного вони свої, хтось знаходить собі пару, хтось роботу, про яку мріяв, у когось вирішуються проблеми зі здоров'ям. І кожна річ, кожна робота має свою ціну. Якщо за роботу майстра заплачено мало, то можуть бути потім проблеми, бо в всесвіті все в балансі. І якщо баланс порушено, Всесвіт знайде спосіб, як цей баланс вирівняти. Ви можете просто щось втратити. Тож краще відкупитися від своїх проблем грошима і жити далі добре.
Замочек вылився опять. Замок на порченной работе. Отток энергии. Крадник на деньги. Массивный такой.